Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і ми продовжуємо вивчати клітинний рівень організації живої природи. Сьогодні ми з вами поговоримо про будову і функції одномембранних органел. Що собою являють органели, ще раз вам нагадую, або органоїди? Це є постійні структурні компоненти клітини, які мають певну будову, певне місце розміщення в клітині і виконують певну функцію. Я вам ще раз нагадую, шановні, що клітина – це є відкрита біологічна система. Тобто система – це є що? Різні складові частинки об'єднані в єдине ціле. Але це є що? Система, яка регулює свої процеси. Це не просто, як я завжди говорю, целофановий пакет, в який накидали, наприклад, що ядро, там, що ендоплазматичну сітку, комплекс Гольджі, вони як завгодно там розміщуються. Ні, це є система організована, в якій завдяки цитоскелету відбувається розміщення органел в певному місці в клітині. І зрозуміло, що ті частини клітини виконують певні функції. Отже, говоримо сьогодні про одномембранні органели. Ендоплазматична сітка. Що собою являє ендоплазматична сітка? Це є система канальців, порожнин, різноманітних що? Ось таких утворів, тобто цистерн, які відмежовані від цитозолю одним шаром мембрани. Що відбувається за участю ендоплазматичної сітки? Ребят, ми вже говорили про це, що якщо, наприклад, в склянку накидати, ну, налити води і накидати 150 речовин, там ніколи не відбудеться 150 реакцій. Чому? Тому що продукт однієї реакції буде блокувати перебіг іншої реакції, перебіг іншої реакції. Тому необхідно створити своє мікросередовище, свою пробірку, якщо хочете, свою цистерну, свою що порожнину, в якій відбудеться власна хімічна реакція, для якої потрібно навіть своє pH-середовище. Тому в першу чергу ендоплазматична сітка, вона забезпечує розділення цитозолю на окремі ділянки, на окремі, як правильно говорять, компартменти, в кожному з яких відбувається своя хімічна реакція. Якщо говорити про види ендоплазматичної сітки, вона є гладка, на якій не містяться рибосоми, і вона є шорстка, на якій містяться рибосоми. Якщо говорити про гладку, вона називається агранулярна, а отрицання, відрицання, тобто що ніяких рибосом, ніяких гранул на ній немає. І гранулярна, тобто шорстка, на якій містяться рибосоми. Якщо говорити про функцію агранулярної ендоплазматичної сітки, то вона забезпечує синтез ліпідів і вуглеводів. Якщо говорити про функцію що зернистої або шорсткої, або гранулярної ендоплазматичної сітки, вона забезпечує синтез білків, тому що на ній містяться рибосоми.
Зрозуміло, що гранулярної ЕПС дуже багато біля ядра, тому що в ядрі відбувається процес транскрипції, відбувається що синтез молекул інформаційної РНК, і якщо вона виходить за межі ядра через каріолему, вона тут же потрапляє до рибосом, які містяться на ендоплазматичній сітці, гранулярній, і оточують ядерну мембрану. Безпосередньо агранулярна зв'язується з плазмолемою, тобто ця органела, яка зв'язується з біологічною мембраною, зовнішньою мембраною клітини і забезпечує її відновлення. Отже, які ще функції виконує ЕПС, крім того, як ви вже зрозуміли, що забезпечує синтез речовин, гладка ліпідів і вуглеводів, а гранулярна забезпечує синтез білків. Ендоплазматична сітка є депо кальцію, тобто в ній накопичується кальцій, особливо в м'язових клітинах. Якщо говорити про ще наступну функцію, це є що? Утворення вакуолі. Вакуолі – це є пухірці невеликі, які заповнені клітинним соком. А клітинний сік – це є розчин у воді органічних і мінеральних речовин. Тому ще раз повторюю, що вакуолі утворюються на каналах ендоплазматичної сітки, тобто ендоплазматичною сіткою. Ну і зрозуміло, що ендоплазматична сітка забезпечує не тільки синтез речовин, але і транспорт речовин по клітині, в першу чергу до комплексу Гольджі. Що собою являє комплекс Гольджі? Це є система порожнин, цистерн, які нашаровані одна на одну, утворюючи що структурний елемент, який називається діктіосомою. Тобто, що таке діктіосома? Це є що частина комплексу Гольджі, яка представлена цистернами порожнинами, нашарованими одна на одну. Від цих цистерн відходять канальці, на кінці яких утворюються пухірці. Комплекс Гольджі – це полярна органела. З одного боку постійно до цистерн комплексу Гольджі надходять що? Пухірці від ендоплазматичної сітки. А з іншого боку постійно відбувається відшарування таких пухірців. Тобто, що відбувається нарощення комплексу Гольджі і відшарування цих пухірців. Тому ця органела є полярною. Що відбувається в комплексі Гольджі? По-перше, в комплексі Гольджі, в цих цистернах, відбувається сортування, маркерування і дозрівання різноманітних речовин. Думайте, що це означають слова? Тому що в першу чергу в комплексі Гольджі йде утворення складних сполук, таких як гліколіпіди, ліпопротеїди, глікопротеїди. Тобто вже утворилися ліпіди, вуглеводи і білки в каналах ендоплазматичної сітки. Надійшли вони у вигляді пухірців, якщо це були макромолекули білки, до цистерн, до діктіосоми комплексу Гольджі. І починається процес маркерування, помічування і сортування, що цей ліпід зв'яжеться з цим білком, а цей вуглевод зв'яжеться з цим ліпідом. Утворюються складні сполуки, які макрокомплекси, макромолекули, які, зрозуміло, самі по собі вийти за межі мембрани комплексу Гольджі не можуть, тому вони виходять у вигляді пухірців. Якщо такі пухірці містять, наприклад, гормони, різноманітні, навіть білкового походження, То що такий пухірець підходить до зовнішньої плазмолеми і викидає назовні ті речовини шляхом екзоцитозу. Це називається візикулярний транспорт, тобто у вигляді візикули, у вигляді пухірця відбувається і надходження речовин в клітину шляхом ендоцитозу, і виділення речовин за межі клітини. Зрозуміло, що коли такий пухірець, така візикула підходить до плазматичної мембрани і розкривається, то відновлюється плазматична мембрана. Отже, на комплексі Гольджі утворюються лізосоми ще, тобто це є пухірці, які містять ферменти. Тобто плавно переходимо до розгляду лізосом. Що собою являє лізосома? Це органела одномембранної будови, яка має різноманітний діаметр, це пухірець, в якому містяться ферменти, які забезпечують внутрішньоклітинне травлення. Тобто лізосоми, в свою чергу, поділяються на первинні і на вторинні. Якщо говорити про первинну лізосому, це є просто пухирець, який відокремився від комплексу Гольджі і містить чисто ферменти. Клітина шляхом фагоцитозу захоплює якусь тверду частку їжі, утворюється фагоцитарний міхурець. Далі він зливається з первинною лізосомою і утворюється травна вакуоля. Тобто вторинна лізосома і травна вакуоля – це одне і те саме. Тобто вже є що перетравлювати у вторинній лізосомі і є чим перетравлювати. Йде процес внутрішньоклітинного травлення. Лізосоми містять ферменти, які розщеплюють речовини, які потрапляють шляхом фагоцитозу. В лізосомі містяться ферменти, які розщеплюють власні органели, які вже відпрацювали і припиняють виконувати свою функцію. Завдяки лізосомам, наприклад, відбувається апоптоз, це є запланована загибель клітин в організмі. Якщо, згадуйте, будь ласка, під час ембріонального розвитку закладаються різноманітні органи організму людини, то спочатку що? Формується опорно-рухова система, але всі пальчики у дитинки зрослися, а потім іде апоптоз, це є запланована загибель клітин, яка забезпечує утворення що не з'єднаних, а відокремлених один від одного фаланг пальців. Далі йдемо, тобто не самих фаланг, а пальчиків між собою. Також, що лізосоми забезпечують, наприклад, що процес аутотомії, тобто виділяються ферменти, які забезпечують що? Відокремлення хвостового відділу, скажімо, у пуголовка земноводних. Далі, наступною одномембранною органелою є вакуолі. Вакуолі – це є одномембранні органели, які оточені одним шаром мембрани від цитозолю і містять клітинний сік. Якщо вони містять клітинний сік, який є розчином органічних і мінеральних речовин у воді, зрозуміло, це концентрований розчин, який може містити пігменти, який може містити різні мінеральні солі або монодисахариди, які розчиняються, або олігосахариди, то зрозуміло, що чим більше є вакуолі. Чим вони мають більші розміри, тим вони сильніше тиснуть на цитоплазму, і тому вакуолі, крім того, що виконують запасальну функцію, вони ще виконують і осморегуляторну функцію, тобто вони забезпечують регуляцію осмотичного тиску всередині клітини. Це є дуже важливо. Далі. І утворюються вакуолі, ще раз нагадую, на ендоплазматичній сітці. Якщо говорити про пероксисоми, це є дуже дрібні пухирці.